Тут дуже багато говорили про мотивацію, про натхнення. А я в першу чергу можу подякувати за ті інструменти, які нам дали наші спікери, які допоможуть у реальному житті втілювати ці всі знання, бо без знань, без досвіду, без втілення цих знань і досвіду в життя ці знання втрачають свою цінність.
Я хочу сказати, що не потрібно боятися викликів. І взагалі страх – це найголовніший антимотиватор, тому що потрапити сюди було дійсно викликом для мене. Я дуже сумнівалася в цьому, але я не шкодую. І шкодують всі ті, хто був разом зі мною, але чомусь не наважився сюди подати цю заявку. Це потужна спільнота, і я гадаю, що ми будемо розвиватися далі і крокувати всі разом, і всім покажемо, як має бути.
Можливість дозволила мені побачити дуже багато речей під іншим кутом. І я хочу розвивати нашу українську медицину, я хочу це робити з цими людьми. І цей проект як ніколи втілив в мене це бажання і впевнений, що все буде добре, тому що ці люди, які тут були, вони просто нереально круті. Тому тільки вперед.
Також я дуже хочу подякувати за те, що створили такі умови, де ми були не найрозумнішими в всій кімнаті. Дякую за людей. Це було дійсно найкращий мій відпочинок за останні декілька років. Дякую, що, незважаючи на війну, створили всі умови для того, щоб це було якнайкомфортніше проживання. Я думаю, якщо б це було без кава, брейків, без того, щоб ми там ночували, я на це згоден, навіть якщо це було нон-стоп 24 години на 7. Дякую за все.
Я побачила людей, які були минулого табору, і сьогодні розповідали нам, що змінилося за цей рік. Тож мені дуже цікаво відкрити той лист, який ми писали собі самі на Новий рік, і подивитись, чи вдалося це в мене, чи ні. Дякую.